Лютий холод кинув виклик освітній мережі Чернівців. Проте навчання в місті не зупиняється. Оскільки місцеві ліцеї та гімназії є самоврядними закладами, формат навчання очне, дистанційне чи канікули обирали самі батьки. Більшість громад висловилися за продовження навчання за партами. Керівники установ та вчителі оперативно мобілізували ресурси. Наприклад, як повідомила у Фейсбук директорка Руслана Бабух, у їх ліцеї номер 12 ювілейному забезпечено стабільну роботу усіх систем життєзабезпечення, налагоджено кейтеринг, а на випадок відключень світла – заподіяні генератори. Водночас освітяни закликають батьків до спільної відповідальності. Щоб діти почувалися комфортно, їх просять забезпечити теплим багатошаровим одягом, термобілизною, светрами та закритим взуттям. Педагоги адаптують навчальний процес до температурних умов, аби кожна дитина залишалася в теплі та затишку. І попри мороз, система освіти працювала в безпечних та максимально комфортних для школярів умовах.